Козироги, привіт, мої золоті! Подивимося, яким буде для вас період з 18 по 24 листопада. До чого вам тут підготуватися, чим вас порадує цей тиждень. Розпочинаємо з енергій. Цікаво, у вас тут небезпечна насолода. Гарна цитата від Фрідріха Ніцше, що найприємніша насолода в житті – це жити небезпечно. В якому сенсі? Тут, вочевидь, ви, можливо, приймете для себе якесь нестандартне рішення, або поведете себе так, як ніколи не вели, або ж вам захочеться чогось такого, чого, можливо, вам насправді давно хотілося, просто ви собі не дозволяли. Тут важливо дати собі час на те, щоб обдумати ці бажання і почати діяти. Бо тільки від вашого наміру залежить, чи отримаєте ви бажане, чи ні. Тобто мало просто хотіти, потрібно ще щось для цього робити. Якщо ви нічого не хочете, з цим теж треба розбиратися, чому так сталося. Давайте ми пройдемо по подіях тижня, по всіх сферах життя. Для козирогів особисте життя, кар'єра, фінанси і ваш морально-психологічний стан протягом тижня. Особисте життя, імператриця, вау, шикарнюча карта. Для когось це й одруження, і дітонародження, для когось це знайти пару. Прекрасні перспективи, зараз розглянемо. Для тих, хто наразі самотній. Для чоловіків дуже актуально, в першу чергу, це знайти пару. При тому дуже швидко це відбудеться, але це людина, яка западе вам близько до серця. Тобто це королева Пентаклів. Це може бути жінка Козироги, ви зараз дивитесь для неї <laughs> прогноз. Але ви закохаєтесь неочікувано для себе. Що це в нас для дівчат?
У дівчат тут іде король жезлів і неймовірно сильна пристрасть. Пристрасть до цієї людини по карті диявол, тобто у вас тут емоції будуть бурлить, <laughs> як в казані. Особливо, якщо ви до цього не дуже здатні, да, от ви думаєте, що ви більш така раціональна людина, спокійна, впевнена в собі, то тут цей чоловік, цей король жезлів вас просто <laughs> вразить на повал, бо жезли, вони дуже харизматичні, на них звертаєш увагу, вони вміють так поводитися, щоб ви просто від них були, я не знаю, на сьомому небі. Тобто вони вміють підібрати ключики до всіх замочків, <laughs> як я хотіла сказати швидко. Тому тут готуйтеся до приємного і дуже пристрасного знайомства. Для тих, хто в любовних трикутниках. Так, трійка жезлів, король, лицар жезлів і шестірка мечів. Ну, тут, вочевидь, дружина буде ставити чоловіка перед рішенням. Це один варіант, та? Тобто це може бути, коли про трикутник уже всім відомо, то тут буде прийматися рішення, і чоловік вибере все-таки трикутник. Якщо ж про трикутник невідомо, то це чоловік їде від імператриці, від, наприклад, дружини чи своєї дівчини, до коханки, коханця, <laughs> то вже в залежності від того, яка у вас ситуація. Тобто, або якщо про трикутник знають, то буде ставитися рішення питання ребром, або ж, якщо про трикутник не знають, то тут буде приїзд, зустріч із коханцем або коханкою. Для тих, хто в нас в серйозних і стабільних стосунках. Що нам тут карти скажуть? Нам тут карти скажуть, що Ієрофант, смерть, п'ятірка жезлів. Тут може бути якась конфліктна ситуація. А чому тут смерть? Що тут змінюється у вас? Колесо фортуни. Так, тим часом мій помічник <laughs> вирішив мені допомогти. Це мій кіт, не лякайтесь. Все, кота нема. Король жезлів, десятка, колесо фортуни.
Угу. Тут ви обговорюєте ваше майбутнє. Дивіться, у вас дуже багато старших арканів. Ймовірно, не знаю, якось вашому партнеру або партнерці доведеться пройти через якийсь конфлікт, через якусь складну ситуацію, щоб приїхати до вас, з вами побути. Можливо, ви були на відстані певний час, незалежно з якихось причин, але ви могли бути на відстані, і тут, ну, приїзд, він для вас, безумовно, дуже щасливий, і тут в когось іде і розмови про створення сім'ї, і розмови про народження дітей, в когось це чоловік приїхав на народження, да, дитинки, як варіант, якщо, наприклад, був десь далеко. Тобто тут ви ніби воз'єднуєтеся і морально, і фізично, і от у вас починається якась нова сторінка, як у партнерства, нова сторінка вашого майбутнього починає писатися. Для когось це ще може бути про еко або про якісь звернення до лікаря стосовно дітей, да, фертильності. Тут теж буде вирішуватися це питання успішно. Тобто у вас, в принципі, в позитиві. Також ті ще карти, якщо ви просто зустрічались, це може бути з'їхатися і жити разом. По всіх фронтах тут у вас в позитиві, <laughs> якщо розглядати. Також, якщо це все для вас не актуально, то це от дійсно воз'єднатися і морально, і фізично, тобто стати більш близькими один до одного. Вас, якщо от ви жінка, да, імператриця, вас починають розглядати як партнера для створення сім'ї, для чогось ще серйознішого. У вас бачать сенс. Прекрасно, прекрасний тиждень. Робота чим нас порадує? Король чаш. Що ж, для тих, хто наразі не працює, козероги. Король мечів. Кохані. У нас тут є пара, король і королева чаш, тобто тут, вочевидь, йде для жінок допомога від чоловіка фінансова. Також він, можливо, вам запропонує якісь по тузу жезлів можливості вас реалізувати як особистість. Тобто він може не пропонувати безпосередньо роботу, но по королю, по лицарю мечів, перепрошую, це може бути курси, це може бути якісь вам Не знаю, документи будете допомагати йому писати чи створювати. Тобто, якимось чином чоловік вас, це може бути ваш син, це може бути ваш брат, незалежно, так? Якимось чином ви отримаєте допомогу від чоловіка, яка буде в тому, щоб залучити вас у якийсь процес, щоб ви починали трошки, ну, не те, що прям працювати, там, виганяти вас на роботу, а просто вас залучати в якісь цікаві робочі моменти. Отак. Для тих, хто в пошуку роботи знаходиться. Так, паж жезлів, п'ятірка пентаклів і король. Король. Мені хочеться постійно сказати король, а це ж лицар. Ну, тут для когось може йти яка ситуація. Вас то можуть брати і пропонувати вам, зокрема, роботу, але на нижчі позиції, ніж ви розраховували. І це, безумовно, вас, ну, напрягає. І морально, і по фінансах вам просто нижче можуть пропонувати оплату. І тут можете думати про те, щоб або почати якийсь свій власний проект, або працювати онлайн. Ну, якщо ви почнете, у вас вийде обов'язково по трійці жезлів. Тобто тут просто вас можуть оцінювати нижче на ринку праці з певних причин. Далі в нас ті, хто вже працює по найму. Тут іде якась реорганізація, реновація, або зміна керівництва, або продали бізнес, у вас там змінилася концепція. Тобто щось у вас тут в вашій компанії міняється, починається якийсь новий шлях, нова сторінка. Тобто стабільність певна, вона, ну, для вас стабільність, от що ви там працювали, і у вас була певна робота, ви її виконували, на цьому все. А тут ніби все починається по-новому, не знаю, якісь... Ну, мені це виглядає як реновація, зокрема, зміна керівництва. Ще тут що може бути? Ну, але воно вас, в принципі, не задіне. Вам, звісно, по четвірці пентаклів і силі доведеться постаратися, щоб прийняти ці зміни, якісь нововведення у вас на роботі, але загалом вони вам негативу не несуть. Також можливі нові люди, да, от в компанії, набирати нових людей.
Для тих, хто працює сам на себе як фрілансер. О, клас! Тут ви працюєте з дому. Для когось це, особливо, якщо ви по королеві чаш працюєте в сфері психології, езотерики, мистецтва, це для вас максимально класний продуктивний період, бо тут ви можете гарно заробити по тузу пентаклів. Шанси будуть вам даватися, може бути багато клієнтів, багато можливостей заробити. Також для вас це може бути, окрім вашої роботи по четвірці жезлів, можете зацікавитись також якимись курсами, пов'язаними з психологією, езотерикою, цим от всім питанням, мистецтвом, можливо. Навіть зможете це в майбутньому монетизувати. Класно. Для тих, в кого свій бізнес. Так, паж пентаклів, четвірка пентаклів, двійка пентаклів. Тут, дивіться, когось із ваших працівників можете відправити працювати онлайн. Або ж людина може сама запропонувати, щоб піти онлайн. Це хтось може бути з молодших працівників. Також це ще брати на роботу молоде покоління, молоду кров. Да, щоб якось ваш колектив був більш живішим, веселішим. Тобто тут ще можуть бути стажори. Загалом теж період спокійний. Фінанси. Так. Ну, зараз ми прояснимо, чому тут так. Так, а тут може вилізти ваша нестриманість у тратах. У тратах, тому тут вам бажано на цей тиждень поекономити в якому сенсі, щоб прибрати всі трати на залежності. В залежності від того, яка у вас залежність. Оце сказала, да? <laughs> Тобто для когось там від солодкого залежність, для когось куріння, для когось ще щось. Тобто тут проаналізуйте, куди ви витрачали свої кошти в такому об'ємі, щоб потім не було розчарувань.
Ну, в принципі, тут ви більше, розумієте, ви більше роздумуєте про оці от свої трати, про те, що все, грошей нема і так далі. Хоча по факту гроші у вас є. Вам є що оберігати. Просто, вочевидь, це такий, так, тиждень, коли треба поекономити, плюс гроші можуть бути від сім'ї, від вашої сім'ї, від підпису з якихось документів, купівля-продаж. От, але у вас все окей, все вирівняється. Просто ви можете трохи бути на стресі, можливо, через якісь великі покупки. Морально-психологічний, трійка чаш. Крутезно, козироги, ви великі молодці. Це бажання спілкуватися. Можливо, знайдете якихось людей схожими до ваших інтересами. І вам буде цікаво знайомитися, спілкуватися, друзі вас будуть оточувати, ваші рідні, близькі, та, особливо ті, з ким ви давно не бачились. Тобто тут у вас всередині от ви наповнюєтесь ресурсом, та, ви наповнюєтесь ресурсом через інших людей. Я знаю, що більшість козирогів люблять посидіти вдома і щоб їх ніхто не чіпав, <laughs> як і раки. Але тут на цьому тижні у вас весь ресурс ваш позитивний буде йти від інших людей. Все, козироги, люблю, цілую, чекатиму зворотнього зв'язку. До нових зустрічей.